Нами було обговорено поза ефіром і прийнято спільне рішення щодо подальших звернень щодо матеріальної допомоги, яка прописана, в тому числі до матеріальної допомоги, яка прописана в постанові Кабміну. При будь-яких зверненнях будь-якого розпорядника до комісії щодо збільшення своїх видатків щодо зарплатного фонду через оті наші зарезервовані кошти, так? Прохання розпорядникам надати перед зверненням, надати інформацію щодо плану на рік, в тому числі по вивільненням, по нарахуванням тих матеріальних допомог. Що ти там ще казав? Я вже забула.
Ну так все. Е...
Тобто всі планові видатки, які будуть збільшені за рахунок того резерву, який ми зробили в розмірі двісті мільйонів. Тобто велике прохання до всіх. Тобто без цього ми вже більше розглядати е, збільшення не будемо. Е, зараз я попросила повернутися. Є вже да.
Адам не може вийти, він написав, що немає зв'язку.
Немає зв'язку. Він може е, цей, не, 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 хай він скаже, е, спитайся.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Можна, можна подзвонити?
Я зараз е, мушу підключити е, Адамика, бо його вибило зі зв'язку.
шість, сім.
Е, просто чи, я ставлю на голосування.
Скільки нам треба для повернення?
Нам вісім треба.
Вісім, так?
Якраз буде двоє. Ні, одного не.
Одного бракує.
Е,
Якщо всі решта за.
я ставлю на голосування повернення до розгляду питання. Зараз. Я мушу Петра так підключати, бо в нього щось зі зв'язком. Петро, ти на спікерфоні. Привіт. Ми повертаємося до розгляду питання номер два. Всі...
Віталій готовий голосувати?
Та-та, повертаємося і даємо доручення.
Так. Повертаємося до, до питання номер два. Хто за?
За. Я за.
Повернення. Повернення. А, е, Володя,
Повертаємо. А він буде голосувати, Віталій?
Який мені?
Я за, та.
почекай, почекай.
Буду, буду.
Зараз е, Пелих повертається за?
Пелех повертається, так.
Що скріншоти?
Окей. Тепер я ставлю на голосування друге питання, але в нас є окреме звернення до всіх розпорядників, які з сьогоднішнього дня будуть звертатися до комісії з проханням виділити з того умовного резервного фонду зарплатного грошей. Вони можуть звертатися тільки при умові подання плану на рік щодо виплат матеріальної допомоги, щодо виплат вихідної допомоги і
Ми будемо розуміти загальний план.
Віталій має більше інформації.
щодо виплат відряд, ну, тих, то, що не використані відпустки при звільненні.
Так.
Тобто ми оце сьогодні відпускаємо так, як воно є, а вже з наступних періодів кожне подання е, е, кожного департаменту такі хай відбувається окремо, тому що я дивлюся, що це неправильно, що Віка то збирає, Віка це вивчає, ми це не вивчаємо, тому в нас такі виходять історії.
Ні, ні.
Тому кожен окремо подається, пояснює, дає графіки і все решта.
Шановні бухгалтери, прошу звернути увагу, що на наступну комісію приходите ви,
Е, підходить
Олена, як Віталій голосує?
а не я.
Я за.
він за.
Добре, Віталій, наступний раз, я дивись, я орієнтуюсь на тебе, надіюся, що ти ж це вивчив. Так, ми реально орієнтувалися на тебе. І то ми розуміли, що якісь появився конструктив, а вийшло то, що ми, ну, що вийшло. Давай дійсно
Вийшло конструктивне рішення, що тепер кожен подає окремо і з поясненнями.
Я за, Олена, кажи. І Олена за.
Олена за. Хто за?
І я за.
Е, одноголосно дякую.
Добре.
Е, я, правда, не побачила Василиша. За все.
Ну, тоді ми зараз пробуємо прийти.
Е, добре. Та я та будь тут, я, ми переходимо до третього. Звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити перерозподіл е, видатків в межах затверджених бюджетних призначень управління соціального захисту е, Департаменту гуманітарної політики.
Е, Шановні депутати, це мається на увазі м, здійснення виплати щорічної адресної допомоги дітям батьків, які загинули внаслідок ракетних ударів.
Хто за?
У нас
Е, ракетні удари. Адам.
За.
Одноголосно. Звернення управління спорту стосовно прохання погодити перерозподіл за рахунок власних асигнувань.
Того забираємо.
Хто за?
За.
Одноголосно дякую. Проект ухвали списання з балансу Львівелектротранс основних засобів, непридатних для подальшого використання. Вже насписуйтеся вже їх. Ми вже тільки таке і робимо, що списуємо. Спочатку купуємо, купуємо, купуємо те, що нам не потрібно, а потім списуємо.
У нас ще будуть трамваї наступні.
Ясно. А це ми ще тролейбуси, автобуси досписуємо, так? Ті, що там.
Е, Зараз колії, колії, які були відремонтували, ще Шевченка і
А, колія. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Транспортно пройшли?
Так.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Звернення Департаменту міської мобільності, вуличної інфраструктури стосовно прохання погодити розпис. Там щось є таке, що ми не погоджували?
Розпис Львівекотрансу, все передбачено бюджетом, всі.
Транспортно зробила?
Там кредити фідери.
Так, є.
Хто за?
Десять.
Е, Адамик Олена.
За.
Одноголосно дякую.
Е, а забарило є чим просто відрядження, так?
Проект ухвали
В Угорщину.
Проект ухвали затвердження програми співфінансування ремонту вікон і дверних заповнень. Дверних заповнень це як?
Це ві- е, двері і брами.
Житлових будинків, які розташовані на території історичного ареалу. Хто за?
Це нова ухвала?
Е, Це покращена версія старої програми, яка діяла.
Дякую. Рішення. Адамик Олена.
Е, Це який рівень? Це які? Це дерев'яні? Це дерев'яні.
Співфінансування ремонту та, та дерев'яні.
Так, за.
За. Звернення управління з питань поводження відходами стосовно походити, походити розподіл субвенції за рахунок передбачених у видатках. Що там у нас таке?
Так. Е, просимо, ну, це за це відходи, які ми вивозимо згідно, згідно меморандуму в міста-партнери по двісті гривень за
То то п'ятсот тисяч стрий.
Це Стрию ми віддаємо всім решту.
кожну тонну. Так, так, так.
Боже, що, а що ви тут вже третій раз приходите? А що, що не так?
А ми платили за це за січень двадцять четвертого,
Звернення.
А, все, ставлю на голосування.
а ми платили за жовтень і грудень.
Хто за?
Це ж кожного разу Кожного місяця буде так?
Дякую.
Е, так, ми кожного місяця за на попередній.
Управління, звернення управління освіти просять двісті два мільйона між кодами, внутрішні перекидки.
Два. Це внутрішні, це так, так, це внутрішні.
Хто за?
З чого забираємо?
Це все управління на центр педагогічного.
Погоджено комісію? Комісію погоджено? Комісію погоджено?
Та тут не треба погоджувати.
Не треба. Ставлю на